Богдан. Сьогодні ми будемо відкривати цю скриньку, яка посеред звичайного плоского світу. Так, сьогодні ми будемо відкривати цю скриньку. До речі, всім привіт. Давайте відкриємо цю скриньку. <clears throat> Я бачу, тут є якісь дивні речі. Я таких речей ще ніколи в Minecraft не бачив. Треба їх забрати. Так, що це за карта? Давайте подивимось. А, то це просто карта світу. Давайте відчепимо. Так. Це якась книжка, яка щось пише. Але це щось нецікаве, напевно, пише. Далі є якась палиця, яка дає мені ефект бігучості і стрибучості. Ще буде як побігати, ясно. Ще є якесь Seekers I Speak. Не знаю, що це було б означати. Могло б означати. Давайте попробуємо когось вдарити. Ну, ніяких ефектів. Так, далі Sleeping Bed Green. Ага. Це ліжко. Таке. Оце ліжко. Ой, яке ж ліжко. А це відпочивальна, ну, таке крісло. А що буде, якщо залізти в це ліжко? Ого, ніч стала. Давайте заснемо. Так, ну ми проснулися. І давайте збудуємо якийсь невеличкий будиночок. Побудую десь 5 на 5. 3, 4, 5. Ой. 2, 3, 4. Тут п'ятий буде. Ой.
Два, три, чотири. Оп, оп, оп. До речі, ви спитаєте, чого я знімаю відео саме ось це, там, де якісь дивні речі, а не будую свою статую. А я зроблю це відео, що ви після нього зробилася та статуя. Ну, після цього відео. Три. І щоб ви могли подивитися спочатку це прикольне відео, а потім подивилися відео, в якому я вже будую статую себе. Ну, або й не себе, або якогось персонажа. Напишіть в коментарі, кого мені робити. Себе чи якогось персонажа. Чи взагалі спочатку зробити село. Напишіть в коментарях. Буде дуже цікаво мені почитати. Давайте тут зламаємо підлогу і поставимо дошки з дубу. Ой, щось застрибався я. Оп. Ставимо ось цей lime chair і ось це ліжко. Ой, трошки неправильно поставив. Ось так, думаю, буде правильно. Тепер давайте зламаємо цю скриню. Ламаємо. І факели. Ну, звісно, давайте це лишимо, щоб якби хтось прийшов сюди відпочивати, то він міг це з легкістю зробити. Поставимо тут скриню, яку, не знаю, поставимо ці речі. Давайте візьмемо два факели і поставимо тут і тут. Тепер пішли на двір, трошки порозважаємось. Хоп. Йой, на будинок не зміг залізти. Стоп, а з одного блоку землі. Хоп. Ще трошки.
Що ж таке? Навіть з двох блоків не застрибую. Що ж таке? Давайте застрибнемо на будинок. Фу. А тепер на цю корову. Давайте тут зробимо невеличкий рів, який накидаємо потім тварин, або просто будемо стрибати з нього. Я ще не вирішив, що з цим роєм робити. Якщо ви знаєте, що з ним робити, напишіть в коментарях. А я стараюся залізти. Хоп. І ламаємо. Давайте збудуємо десь 4 на 4 блоки будинок біля цього. І поставимо туди такі самі ж речі. Ось тут якраз на дворі є гарна пара цих речей. Три, чотири. Раз, два, три. Чотири. Ого. Раз, два, три, чотири. Вау. Ніч. Раз, два, три. Ну, тут буде, значить, три блоки висоти. Щоб ці будинки не були однакові. Хоп-хоп-хоп, хоп-хоп-хоп. Хоп, хоп. Навіть ні. Будуємо щось таке. Забираємо це. Ви спитаєте, а навіщо я поставив двері з дубу? На них можна ось так от залізти і хопа, і я вже тут. До речі, якщо ви хочете, щоб я зробив якесь відео по Brawl Stars на цьому каналі, то напишіть про це в коментарях. І мені буде дуже цікаво. Хоп-хоп. Пішли ще до коня. А вдруг кінь нам піддасться. Скидає чогось.
Ти чого кричиш? О, піддався мені. І тепер я бачу екран цього коня. На жаль, я нічого не маю для нього. Тоді пішли. О, цікаво, як це буде показано з якоїсь відстані. Ага. Це не показано буде на мапі. Опа. Хоп. Хоп. Ой. Застрибнув. Уй. Ого, ви бачили, як я професійно поставив двері? Але це мені не врятувало. Хоп, ставимо тут. І що ж таке? Ну, давайте зламаємо ці двері. Ага, я зрозумів, як ставити двері. Опа. Ух ти. Оп. Хоп. Отак от. Оп. О, так, думаю, краще. Ну, ладно, напишіть свою думку в коментарях. Ну, якщо вам сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ну а з вами був я, Богдан. Всім бувайте! Уху! Всім бувайте!